Всім привіт! І у нас нарешті сьогодні 9 травниця. Да. Посилка, коротше, виглядає так, не лякайтеся. Вона була в пакетику від Нової пошти. І плюс отака окантовочка. Мені прийшлося один дубльову мангу віддати подарункову, а залишив собі один екземпляр. Ось так виглядає, отак приїжджає. Наче все ціле, наче отут щось отримало удар. Але це не точно, отут точно. Бачите, ось так, коротше, приїжджають травниці. Давайте доставати дев'ятий том. Грибничка, чи як їх називають. Пошукувачів грибів. Грибники, грибничка, ну, наче фемінітив використали. Так що буде ось так от. Подруга Маомао, дев'ятий том. Колись був от перший, другий. Ніхто не вірив, що буде дев'ятий. Lantsuta всі сили кинули на травницю. Як важко в світі не було, ну, як їм важко не було, чи нам, вони кинули всі сили на травницю. Саме цікаве, наскільки сильно кинули. Дев'ятий том вже вийшов, інші манги затримуються аж на рік. Це дуже сумно, але що поробиш, таке життя. І цікаво ще, воно як наскільки сильно кинули, буде артбук по травниці з ілюстраціями і буде ранобе. Ну, ранобе щось брати по травниці я якось не хочу. От артбук з ілюстраціями ми беремо. Треба ще, причому два екземпляра. Ось така Маомао. Дев'ятий том, аж не віриться. Вже 10-й на предзамовленнях. Так що не зволікайте. Дивіться, який комікс. Тут на обкладинці. Обожнюю розділи про караван. Ось тут ще комікс. Бачите, такий гарний. Білий папір. Чим відрізняються книги Lantsuta від інших манг? Тим, що у них тверда обкладинка та білий папір. Вони схожі на Мімір видавництво. Це який кольоровий розворот. І он котеня. Ви ставили лайки минулого разу, так що котеня вижило, його не зробили кісточкою для фарбування картин чи ядів. Так що ось котеня вижило, але не факт, що доживе до кінця 10-го. І дивіться. Ось така картинка. Давайте, так як манга у нас сьогодні один, давайте одна. Давайте почитаємо, що нам авторка каже. Коли ви розбираєте різні кольорові обкладинки цієї манги, то побачите, що разом вони утворюють градієнт. Сподіваюся, вам сподобається. Так.
Що таке градієнт? Так, і суперобкладинка якась геть маленька. Що ви робите? Це бачите? Тут впритик, тут маленька. А ну. Ну тут нормально. Бачите. Ну, давайте дивитися на градієнт. Бачите градієнт? А він є. Надо ще далі віддаляти. Ну, давайте, давайте. Ось так. Ладно, то я вже загнався. Що таке градієнт? А тут не загнався. Бачите градієнт? Ще треба віддалити. Ось отак от. Тепер ви бачите весь мій мотлох на столі. Ну як вам градієнт? Отак от. Да, це всі травниці монологи. Щось вони забагато монологів, вони згодні. І ось кожна обкладинка у неї якісь певні тематики. Оця більше якась схожа не градієнт. Ось це більше, от бачите, використані однотипні плаття і візерунки, плаття, візерунки, плаття, візерунки, плаття, візерунки. Гриби. <laughs> Гриби. У нас тут гриби. Ну, правда, трохи оце можна рахувати, що щось є. Правильно чи ні? Ну. До двору вперше за тривалий час повертається довгоочікуваний торговий караван. І Маомао разом із Саолань відправляються за покупками. На ринку травниця знову стикається з придворною, яка впіймала для неї кошеня. Пізніше Маомао отримає від Джинші нове завдання від Джинші. Це якась тавтологія. Пізніше Маомао отримає від Джинші нове завдання від Джинші. З чого і починається її чергове розслідування.
Оце де відджиншив трохи зайве. Ну, може, це так і треба. Том той каламбур. Чи розв'яже Маомао чергову небезпечну таємницю? Дізнаєтесь зі сторінок 9-го тому. Ось тут, мені кажеться, зайвий пробіл. Ось отут. Бо якщо... Блін, та фокусуйся, подруга. Бо якщо обрати ось тут пробіл, отут пробіл, пробіл, отут занадто великий пробіл. Тут лишнє пробіл. Так що ось отак от. Краще б я там не читав, да? Так, що у нас тут? Розділ 43. Караван, пальці мерця, пальці мерця, друга частина, дзеркало і місячна богиня, частина перша. Не вмістилася сюди місячна богиня, створить, як вона називається, інтригу для нас. І саме цікаве, дивіться, як вони відкриваються. Воно тримає, отак повинні виглядати книги. Частина пальці мерця. Покажіть пальці мерця. Це її пальчики. Хоча ні. Пальці мерця. І дайте мені місячну богиню. Ага, оце вона місячна богиня, дивіться. Ось. А це вона. Я так розумію. Коротше. Раніше була красотуля, зараз теж. І що у нас тут у кінці? Тоді нам може і вдасться. Особливі подяки асистентам. Дякую, що прочитали Монолог Травниці, том 9. Малюючи волосся Шисуй, я уявляла, що блукаю лабіринтом. Та вгадала, якою патлатою вона, певно, прокидається вранці, особливо з таким чубчиком. Да, це правда. Це пиздець просипатися. У мене нема чубчика, ну мені пиздець. І волосся все дибом, так що. Особливі подяки. Побачимось в наступному томі. Кожної 16-ї ночі місяця Маомао перетворюється на місячну богиню. І для нотатків.
Так, і скільки у нас примірників? 4000 примірників. Угу. Ну, вже 9 том, так що важко робити гігантські, як воно називається, закупи. Ну, оце, звісно, те, що воно маленьке отут. Що за херня? Бачу, як роблять кастомні обкладинки, хоч бери і замовляй, щоб зробили нормально. Так що ось отак. Дякую, що подивилися. Ось такий закуп. Так, і ми забули головне – розіграти манги. Давайте їх розіграємо. І переможець Гамакучі ось. Будь ласка, пиши в групу нам в Телеграм, ссылка в шапці каналу, ссылка в описі до відео. Ми на тебе чекаємо і відправимо тобі Гамакучу. І переможець Безодні. Ось, будь ласка, також пиши в групу в Телеграм, ссылка в шапці каналу, ссылка в описі до відео. Ми на вас чекаємо, так що пишіть. Мені треба вже це відправити, щоб вдома не лежало. Треба вже нові манги закупати, а місця немає для них де складати. Так що ось такого. Дякую, що подивилися ще раз. До нових зустрічей. Пока-пока. І зустріч буде скоро, бо вже посилка їде. Пока-пока.